У Сумах близько 10-ї години ранку загинув чоловік. Він переходив міст. Раптом чоловіку стало погано, той упав на бетонну плиту і помер. Причину смерті медики з'ясовують, а перехожі кажуть, це не дивина, адже вулицями гуляє страшна спека. Як не постраждати від сонця і температури – далі.
Зранку цей чоловік хотів перейти міст на Холодногірській, проте не судилося.
Чоловік просто упав, лежить.
Погано людині стало, вона померла.
Судмедексперти оглянули тіло, проте з висновками не поспішають. Для цього необхідна експертиза. Раптом до нас підійшла знайома загиблого і повідомила можливу причину загибелі чоловіка.
Инфаркт у него давно был.
На вигляд чоловіку років за 60. У кареті швидкої залишилася його донька, якій стало зле від побаченого. Чоловік упав прямісінько на бетонні плити. Тут же його і знайшли правоохоронці. Сумчани кажуть, що причиною загибелі могла стати нестерпна спека на вулиці.
Если у него сердце слабеньке, значит, сосуды расширились и инфаркт. Великі проблеми можуть бути. Можуть бути і кровоизлияние в мозг, і ожоги, вот, і непритомнюють люди по дорозі.
Это повышение давления, это обезвоживание.
Дуже жарко, немає сил.
Спасаемся панамкой, в тенечке играем.
Ми ж нагадаємо правила поведінки під час спеки. Одяг має бути світлий і просторий, щоб не перетискав судини, пити багато води 3-3,5 літра на день, уникати протягів, носити головні убори та мінімально з'являтися на відкритому сонці з 11 ранку і до 15 години дня. Синоптики прогнозують температуру до 30 градусів вище нуля увесь наступний тиждень. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.